Росіяни хочуть більше смертей. Варев не або як зраділи масові атаці по Україні та ударам по Львову, за словами російського пропагандиста Романа Голованова, ракета, яка влучила у житловий будинок у Львові, начебто потрапила влучно в ціль. Жителі слышали мощні взрив в черті города. Місцеві власті сабчають, що у последствиях уточнять позже, так, що вероятно, реліраке прилітіли по потрібним целям. Про необхідність обстрілювати мирних українців котре заговорили й інші громадяни РФ. Львів вони вважають своєю головною ціллю. Кажуть, потрібно знищувати бандерівців, які проживають тут. У Львові не існує непотрібних цілей. Якщо тільки кладовище радянських офіцерів. Бандерівців накрило. Певно, це ж Львів. А місцеві мешканці леви чи львів'яни? Чи як? Окрім того, росіяни в коментарях закликали обстрілювати й територію Польщі. Нагадаю, вночі окупанти завдали потужного удару по Львову. Це була найсильніша атака по мирних мешканцях за час повномасштабного вторгнення. Наслідок цього ракетного обстрілу є руйнування у 250 квартирах, 10 гуртожитках та ще понад 30 приватних будинках.